Добрий, друзі, з вами kirill pro, і сьогодні буду грати Майнкрафт, але зомбі. Тут у нас буде зомбі. Коротше, мод на зомбі. Ось я тут кучу модів повстановлював, але працює нормально з них тільки ось цей от зомбі мод. І, ну, на всякий пожарний ще ось ті от включу. Може, якось зробиться щось чи що. Ну, в принципі, все. Думаю, нічого ще робити не треба. А, во, ще. Треба зробити дещо. М, Так, думаю, м, тепер все нормально. Так що можна починати. І ви просто собі не представляєте, який це мод класний. Він настільки проработаний. Е, це просто щось. Я... Ви ж це понімаєте, що зараз ви побачите такий мод, який ще ніколи, яких ще ніколи не було. Там добавили. Ладно, добре, не буду вам спойлерити. Все, що, все, все, що спойлерити не треба спойлерити. Господи, що я сказав? Ось так от. Та-та-та-та, та-пам, па-пам-пам. Ну. Я чекаю, я чекаю. Поки наш світ создається, я можу вам ще тільки сказати, що напишіть коментар хоча б, бо мені буде дуже цікаво почитати хоча б, будь ласка. Ну, пор... ну, будь ласка, ну напишіть. Дивіться. Ну, правда класно. О, ви ще зомбарів тут не бачили. Ви ще тут не бачили зомбарів. А чогось, друзі, в мене злетів повністю скін. Повністю злетів. І тепер я ось ця от штука. Я, я постараюся його поміняти, але мені не здається, що щось вийде. Тут саме найважче у, мо, у моєму випадку знайти дерева. Бо їх тут дуже важко знайти. О, дерева. Але стоп, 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 стоп. Я забув дещо вробити. Так то краще, тепер ми бачимо, скільки в нас днів пройшло. Але я трохи покопався тут і побачив, що якого б ми персонажа не создали, він просто не буде мінятися. Да, ось так от. Все печально і грустно. Але мені взагалі без різниці на скін. Так що представляйте мене як мене.
Бо я щось реально не доганяю, що з Майнкрафтом коїться. У мене, якщо що, остання версія один двадцять один, так що не це. Це, це сама нова версія, я не знаю, може тут буде, будуть якісь баги чи що. А от овечки мені зараз потрібні. Дуже. Бо тут нереально важко здобути собі кроватку. Точніше, ліжко. Зараз бам-бам-бам. Ви тут ще не бачили зомбарів. Якщо ви тут побачите зомбарів, то взагалі буде кла- класно. Якщо що, цей, цей мод ви можете скачати, я не знаю де, де хочете, <laughs> його скачуйте. Е, добре, в кінці відосику, як я якщо не забуду, то покажу вам, в якому. В якому при... Коротше, де його знайти можна. А, я забувся про вообще начальні інструменти. Ось я така, такий. Але чо? Поч... Я не понімаю, що з Майнкрафтом? Я ж не такий. Що воно таке? Що воно зі мною робить, скажіть? І мені зараз повезло, що я заспавнився в такому біомі. Бо мені дуже подобаються ось такі обичні дерев'яні штучки. Я хочу зробити собі дещо прикольне. Але що? Що, що? Ну, що щось. Так, зараз я в верстаку і думаю, мені треба зробити кірку. І потім вже почати здобувати каменюку. Я не знаю, тут я вже лазив у цьому моді по креативу і бачив, що тут, що тут із всього додавалося лише ось цей прикольний біом. І яйце спавна мобів. Тут ще додали, дивіться, такого голема, як. От представте собі обичного голема. Угу, представити. А тепер представте того самого голема, але без усіх от ліан. Представили? А тепер представте цього голема без ліан з штучками, ой, з такими зеленими огоньками вокруг нього. І в нього очі ще такі. Ну, ви поняли. Зелені. І він десь в два рази сильніший, ніж такий обичний голем. Отакий тут є! Представте собі, я сам в шоці. І, він, і, і в них ще така імбова анімація. І тут взагалі нічого знайти не можна, прикиньте. Взагалі прям нічого. Але зомбарів тут може. Але е, прикол цього мода ж, е, в тому, що зомбарів тут може навіть ендерперл. Почекайте, то лава? То лава?
Я тільки почав, тут же лава, і звідки? Вона просто тут, наша вона мені? Як же мені зараз повезло, що я. Яким чудом я зараз маю добувати то? Яким чудом я зараз маю добувати собі? Ні! Та ви знущаєтеся з мене. На. Що ти таке? Я не можу нормально каменюку добав... добав... добувати. Спасіть! Ну я не можу. Зараз швиденько забираю і все. І валім. Та ну звідки тут ця лава? Ну не було, не було, і тут звідки? Зловили. Може, тут на польоті зловлю. Ну так от на польоті. Ну, та ну чо? М, та коротше, ну у вас цією лавою. О, дивіться. Зомбарь! Валим, валим, просто валим, друзі. Ви тут ще. Я його вам не повністю показав. Дивіться, який. Де ти? Де, де він дівся? Зомбарь! Та він просто. Во, дивіться. Такий красавчик. Во. Подивіться на нього. І в нього така крута анімація. Ви просто на це подивіться. На-на-на-на. Так він ще так зносить нормально. Ой-ё. Давай виходь, дра- дратися будемо. На. І дивіться, яка анімація смерті таких тут. Мені ГГ. Мені офіційно ГГ, тому що коли тут заходить сонце, то їх вилазить з-під води просто куча. Ви це собі не представляєте. І тут зараз стільки буде. Їх тут зараз стільки буде. Ви просто в шоці будете. Кажу. Кажу, як вижити у цьому моді, якщо ви хочете, звісно, вижити. Просто скіпнете зараз. Я зараз просто відбігу від цього довбня. Звиняюся за, за це. Нарешті! Ам-ам-ам. Я сплю. Ура! Ух, Йо-я! Господи, як я тебе іспугався. Що ж ти мене так пугаєш? Пішов. Пішов до біса, тобі казали. На, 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 на. Та мене ще начальник. Залізо, Карл! Так, це логіка цих зомбарів, з них може буквально все, що угодно випасти. Мені дуже повезло, що я кровать собі зробив.
Я зараз собі хочу знайти таке місце прикольне. Хоча давайте, давайте прямо тут реально обоснуємо хату. На якомусь із тих дерев, бо вони по формі дуже сильно на хату похожі. Почекайте, зомбарі можуть по драбинам ліз лазити? Ну, ви поняли. Не знаю, але я хочу знайти таке дерево, яке по структурі во, отаке от, отаке от дерево. Зараз буду робити собі. Ну ви ж як, як ви поняли, що цей мод прикольний дуже. А я, а мені е, питання, як зробити драбину, бо я навіть не знаю. А, ну ні, ну нащо мені драбина, ну серйозно. Ну дивіться, що я хочу зараз зробити. Я зараз хочу зробити драбину, але з таким ровом навкруги. Так. Дивіться, бам. І зараз що я роблю? Отут таку територію роблю. Я ще буду там щось вирощувати. Коротше, в мене буде повністю літаюча база. І от дивіться, е, отам в, в кутку, отут, де я цим джойстиком вожу, то там показується, скільки я днів прожив. І тут ще є хардкор! Ура! І це на планшеті, е, кажу вам всім. Так, е, і що ж мені робити? Давайте от я зараз. А, господи, та що ж ви мене так всі пугаєте? Пішов звідси, зомбарь. Я можу просто на, так от на нього йти, все. В нього я коли м, до, до цього грав, то навіть е, з зомбаря Ендерперл вибив, прикиньте. Думаю, мені меч знадобиться, але щось у цьому моді вони дуже всі швидко ламаються, прям дуже. Так, я не знаю, мені просто ліньки зараз копатися вниз, тому я хочу знайти. Добре покопаюся. Але головне правило десь два-три блоки брати із собою. Але в мене і так же їх куча. Бам, бам, бам. І не дай Бог зараз до мене якийсь зомбар звалиться, я йому так наваляю цим мечем. Що вообще? Я тут зараз планую десь вирощувати. Біля води. Але яке біля води, господи? О, вугілля. Приємно, приємно. Але як ось цих здобувати, я не знаю. Големів прикольних. От зараз десь двадцять собі поназбираю, все. Думаю, можна вже вилазити звідти. М, але трохи Ну, коротше, пізніше я зроблю собі дру... чуть-чуть друге. Так, в мене є меч, в мене є все, що мені зараз треба. Я зараз тоді перекрачую е, в доски усе це. Роблю. Я не можу зробити ось це все, бо мені треба палки. Де палки? Вот палки. Бам-бам-бам-бам-бам. Роблю собі кайло, сокиру. Ну, і на всякий пожарний. І ось це теж зроблю. Все, імба. У мене є все, що мені треба. Так. І ще я хотів собі люки зробити. Так, мені зараз дуже треба люки. Люки, іменно люки. А ще треба сокира. Бо мені зараз треба куча дерева для мого плану. І, знаєте, я вже знаю багато ютуберів по Майнкрафту, українських головне, які так виживали там, де, ну, я не знаю, пол, ні, підлога весь час міняється. Типу кожен день підлога міняється на рандомний блок. Я цього ютубера знаю, я його навіть дивився. І мені зараз треба е, нереально багато дерева, повторяюся, щоб зробити мій план. Дивіться. Моби думають, е, якщо люк закритий, тобто в вертикальному положенні, то вони думають, що це повноцінний блок, на який можна стати, і тому біжуть на нього. І в ітозі провалюються в мою таку базу міні, там, де я їх добиваю і получаю нормальні такі реси. Але тут буде, напевно, задіяне трохи креатива. Угу. Бо я не знаю, як зробити. Серйозно. Чогось на мене ніяких зомбарів. Стоять. Та вроді нікого нема. Чи то мені здається вже? Щось зомбарів взагалі ніде нема. Ні близько, ні далеко. Взагалі ніде нема. Щось зомбарі перестали спавнитись. А де? А. В сенсі, так вроді ж. Та ви знущаєтеся з мене. Що там за таке? А звідки ви звідси повилазили? Пішли. Думаю, мені варто цю дірку заблокувати. Все.
Вроді нормально. Тепер я можу їх колотити звідси. <gasps> Місце міняється! Все, так все. Я тепер можу їх збирати. Все легко. Нате. І тепер ніякі зомбарі мене не побезпокоять. Але я трохи не понімаю. Тут таких зомбарів, якщо що, дуже багато. Так вони там спавняться. Я не собираюся досліджувати цю пещеру. Дивіться, як вони там пруть. Вони пруть то з води. Може, напевно, доведеться зняти. Можна довед... Я корови! Корова, ти що робиш? А чого вони корову не б'ють? Чи б'ють? Вони не б'ють корову. Чого вони мене, мене б'ють, а корову не б'ють? Ну, я в шоці, якщо чесно. Ну, зараз можна, в принципі, перекрафтити в доски, якщо можна. Да, можна. Доски, доски. І в мене вийде більше стаку досок. Оп, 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 оп. Більше стаку в мене вже тих досок. І тому я зараз зроблю трильйони, думаю, з тих люків. Ось на всі ці доски, що в мене є. Зроблю просто люки. Бам, бам, бам. Все. Люки готові. І тепер, е, думаю, мені треба зробити лопату, бо вона мені тут зараз пригодиться дуже сильно. Чи як там? Я її дуже добре зараз застосую. Ось тут, отут. І вони, я так поняв, вони будуть завжди перти то з води, то з. Ну ви поняли. Думаю, треба рити траншею в три блоки. На всякий. А я можу її перестрибнути? З легкістю. Ага. І так мені треба весь периметр зробити. Я думаю, це буде дуже довго, що я буду це робити. Но я не собираюся це робити. <laughs> Ну, ви зрозуміли, що я хотів. Тому мені треба зробити звідси вихід. І подивіться, чи не прийшли там зомбарі. Прийшли. Та звідки ж ви там береться? Я тут поняв, там в них ціла печерка. О, іде.
Алло, давайте до мене сюди. Це в мене така фармілка мобів. Міні. О, господи. Ну скажіть, зомбарі реалістичні. Нате. На, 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 на. З них і картопля падає. Все, хоч що хочеш, там з них падає. У, вже ніч, а кроватку, думаю, я тут поставлю. Коротше, я зараз це збираюся докупати швиденько, а ви цього просто не побачите. Бабам. Так, дивіться, що я зробив. Але вони ще не йдуть сюди самі, тому треба це організувати. Дивіться, оп, і все. І так їх треба тут попоставити. Ну, де це можна зробити, це треба тут зробити. А у цього зомбаря я так вб'ю. Бабам, бабам, бабам. А, тут не ставиться. Ну. Так. Ну, тепер можна далі розставляти. Але я не хочу вас мучити. Ура! Я це зробив! Так, і думаю, на цьому вже відосик буду завершувати, бо, в принципі, тут вже можна жити. Але я зараз. Ну, я ось цю свою штуку зробив, що хотів. Тепер залишається тільки зробити міні-хатину, у якій я тут буду сидіти. Бам. І все, друзі, думаю, на, на цьому вже перша частина буде завершуватися. Так що усім тоді, друзі, до побачення і пока-пока.